тридцять дев'ята сесія Вільшанської селищної ради восьмого скликання. двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні депутати запрошені, на тридцять дев'яту сесію Вільшанської селищної ради восьмого скликання із двадцяти двох обраних депутатів прибуло сімнадцять, що дає змогу розпочати роботу сесії. В міжсесійний період відсвяткували свій день народження такі депутати: це Гава Оля Петрівна, Короса Євген Миколаївич, Кравець Володимир Васильович, Мороз Наталія Анатоліївна, Кривошея Олег Миколаївич. Бажаємо міцного здоров'я, достатку, активної громадської позиції, мирного неба над головою і всього найкращого. Ну, вітаємо вас! В цей раз у нас, як ніколи, багато іменинників. Перед, да. Перед початком роботи сесії прошу всіх присутніх хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів Збройних сил України та мирних жителів. тридцять дев'ята сесія Вільшанської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Шановні депутати, на сесію були запрошені старости сіл, керівники структурних підрозділів. До проекту порядку денного тридцять дев'ятої сесії було внесено десять питань та земельні питання. Чи є потреба їх зачитувати порядок денний? Хто за те, щоб даний порядок денний був прийнятий за основу і в цілому, прошу проголосувати підняттям рук. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Для ефективної роботи сесії нам необхідно затвердити регламент сесії. Для доповіді на цей час тривалість до десяти хвилин, співдоповіді до семи хвилин, постановки запитання до одної хвилини, відповідь на запитання до одної хвилини, час на питання та відповідь додається до десяти хвилин і заключне слово до трьох хвилин. Для виступів обговорень надається час тривалістю п'ять хвилин. Оголошувати перерву через кожні дві години роботи сесії на двадцять хвилин. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Для підрахунку голосів підпису протоколів поіменного голосування нам необхідно брати лічильну комісію в складі трьох осіб. Я пропоную Мошинську Ольгу Яківну, Полінку Людмилу Миколаївну та Кравець Оксану Іванівну. Хто за те, щоб дані депутати працювали в лічильній комісії, прошу проголосувати підняттям рук. Хто за? Проти? Утримався? Нема. Прийнято одноголосно. Займайте всі робочі місця і переходимо до переходимо до обговорення порядку денного. А в них немає порядку денного даного питання сесії? Так, порядок денний тридцять дев'ятої сесії Вільшанської селищної ради восьмого скликання. І перше питання про внесення змін до регламенту Вільшанської селищної ради восьмого скликання, е, затвердженого рішенням сесії ради від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до регламенту Вільшанської селищної ради восьмого скликання, затвердженого рішенням селищної ради від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер два один вісім. Селищна рада вирішила: перше. Внести зміни до регламенту Вільшанської селищної ради восьмого скликання, затвердженого рішенням селищної ради від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер два один вісім, а саме статтю чотири «Гласність у роботі ради» доповнити пунктом шість.
Пленарні засідання Ради та засідання постійних комісій підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Відеозапис пленарних засідань Ради та засідань постійних комісій оприлюднюється в частині, що не містить інформацію з обмеженим доступом, відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації, невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання, на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. <clears throat> Друге. Змінити нумерацію пунктів статті чотири «Гласність у роботі Ради» відповідно до внесених змін. Викласти регламент Вільшанської селищної ради восьмого скликання в новій редакції. Додається. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Ради з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, протидії корупції, дотримання законності, етики та регламенту і на голів постійних комісій.
Тобто, те, що я говорив, прошу підтримати.
Голосуємо. Адомський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мошенська за, Панчишин,
За.
За.
Пилінко, Воєнко, Римський, Стародуб, Стецюра, Шарко.
Допомогу робити військовим Да.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Те, що тільки те, що військові. Я подальше хорошо.
Я на вас гляну, і ви мене поймете.
Мороз.
Миколаївич. Миколаївич, то може його зняти все, а просто його не будемо оприлюднювати, а лучше взагалі не знімати, так? Все, зрозуміло. Так, переходимо до другого питання про внесення змін до рішення сесії Ради від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року номер один сім вісім про затвердження переліку постійних комісій та затвердження положення постійної комісії. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект даного рішення. <clears throat> Селищна рада вирішила: перше. Внести зміни до положення про постійні комісії Вільшанської селищної ради, а саме пункт перший, один вісім розділу один «Загальні положення» викласти в новій редакції. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Ця норма набирає чинності через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дріб дві тисячі двадцять два, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі сто два дев'ять. Засідання постійних комісій підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Відеозапис засідань постійних комісій оприлюднюється в частині, що не містить інформацію з обмеженим доступом, відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації, невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису на умовах і в порядку, визначених статтею вісімнадцять, частиною вісімнадцять статті сорок шість Закону України номер три тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Пункт три чотири розділу три. Організація діяльності постійної комісії викласти в новій редакції. Поіменне голосування з питань порядку денного на засіданні комісії проводить голова або секретар комісії шляхом опитування кожного члена комісії та фіксації голосу за, проти, утримався у бланку результати поіменного голосування. За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а в разі його відсутності заступником або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проекти порядку денного засідань постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. Друге. Затвердити положення про постійні комісії Вільшанської селищної ради в новій редакції. Додаток один. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту і протидії корупції.
Друге питання, що питань нема, прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мошенська за,
За.
За.
Панчишин, Пилінко, Поєнко, Ринський, Стародуб, Мороз, Цар... е, Шарко. сімнадцять за, рішення прийнято.
Третє питання. Про внесення змін до рішення сесії Ради від двадцять четвертого листопада дві тисячі десятого року номер один дев'ять вісім про затвердження чисельного та персонального складу виконавчого комітету. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року один дев'ять вісім про затвердження чисельного та персонального складу виконавчого комітету. Селищна рада вирішила: перше.
Внести зміни до складу виконавчого комітету Вільшанської селищної ради, а саме до складу ввести Волочая Володимира Олександровича, начальника відділу з питань правопорядку, безпеки громадян, цивільного захисту, охорони праці, запобігання корупції, зв'язків з правоохоронними органами та оборонно-мобілізаційної роботи виконавчого комітету Вільшанської селищної ради. Затвердити склад виконавчого комітету Вільшанської селищної ради в кількості двадцяти осіб. Додаток один до рішення викласти в новій редакції. Друге. Контроль за виконанням рішенням покласти на постійну комісію з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту, протидії корупції.
Голосуємо.
Третє питання, прошу підтримати.
Адомський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Воєнко, Римський, Стародуб, Мороз, Шарко.
За. За.
сімнадцять за, рішення прийнято.
Четверте питання про внесення змін до рішення сесії Ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три п'ять дріб вісім про затвердження штатного ро- розпису комунального закладу Центр надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Проект рішення Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області. Рішення про внесення змін до рішення селищної ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер тридцять три п'ять про затвердження штатного розпису комунального закладу Центр надання соціальних послуг на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Вирішили внести зміни до рішення селищної ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер тридцять три п'ять про затвердження штатного розпису комунального закладу Центр надання соціальних послуг на двадцять четвертий рік, а саме ввести посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб в кількості одна штатна одиниця, затвердити штатний розпис комунальному закладу Центр надання соціальних послуг Вільшанської селищної ради Звенигородського району Черкаської області на двадцять четвертий рік в кількості п'ятдесят два двадцять п'ять штатних одиниць. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу проголосувати. Штатний розпис додаємо.
Голосуємо.
За.
Адомський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея,
За.
За.
Кураченко, Мошинська за, Панчишин, Пилінко, Воєнко, Римський, Стародуб, Мороз і Шарко. сімнадцять за, рішення прийнято.
Переходимо до п'ятого питання про внесення змін до рішення сесії Ради двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять тринадцять вісім про затвердження комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту забезпечення пожежної та техногенної безпеки на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки із змінами від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер вісімнадцять п'ять дроб вісім. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять тринадцять дріб вісім про затвердження комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної техногенної безпеки на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки із змінами від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого номер вісімнадцять п'ять вісім. Селищна рада вирішила внести зміни до програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної та техногенної безпеки Вільшанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки, а саме розділ шість «Фінансове забезпечення» доповнити. У зв'язку з проведенням організаційно-штатних змін отримувачем коштів є Головне управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області. Далі програма додається. Друге. Фінансовому відділу Вільшанської селищної ради при формуванні бюджету на відповідні роки передбачити кошти на реалізацію заходів програми. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника селищного голови.
Голосуємо. Адовський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея, Кураченко, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Стародуб, Мороз, Шарко.
За. П'яте питання теж буде включати чи ні? Шосте, шосте ветеранське.
сімнадцять за, рішення прийнято.
Переходимо до шостого питання про утворення ветеранського хабу простору Вільшанської селищної територіальної громади. Доповідає Шабадаш Наталія Олексіївна.
Про утворення ветеранського хабу Вільшанської селищної територіальної громади. На підтримку ініціативи Офісу Президента України про створення в межах кожної громади ветеранського хабу, враховуючи методичні рекомендації щодо створення та діяльності ветеранських просторів, селищна рада вирішила утворити ветеранський хаб Вільшанської селищної територіальної громади за адресою селища Вільшана, вулиця Шевченка, сто дев'яносто чотири, затвердити положення про ветеранський хаб Вільшанської територіальної громади, затвердити склад учасників для залучення в роботі ветеранського хабу, координацію роботи ветеранського хабу покласти на відділ соціального захисту населення, охорони здоров'я, залучати до роботи ветеранського хабу структурні підрозділи селищної ради, старостати, комунальні установи закладів освіти і культури, комунальний заклад Центру надання соціальних послуг Вільшанської селищної ради, амбулаторії загальної практики сімейної медицини для вирішення нагальних потреб звільнених військовослужбовців щодо медичної та психологічної допомоги, надання освітніх послуг, соціального захисту, працевлаштування та вирішення інших питань. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів.
Рабадаш Наталії.
Я думаю, все зрозуміло. Якщо якісь запитання є, запитуйте. Якщо запитань немає, прошу підтримати.
Голосуємо. Адамський, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Олександр, Кравець Оксана, Красікова, Кривошея,
За.
За.
Кураченко, Мошенська за, Панчишин, Пилінко, Поєнко, Римський, Стародуб, Мороз, Шарко. сімнадцять за, рішення прийнято.
Сьоме питання про надання матеріальної допомоги. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Перше. Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування громадянам. Тупоті Ользі Іванівні п'ятсот гривень, Недоступ Віктору Григоровичу дві тисячі гривень, Добровольській Світлані Васильівні на лікування чоловіка Добровольського Юрія Станіславовича дві тисячі гривень, Придорожко Любові Іванівні на лікування чоловіка Придорожко Олександра Дмитровича тисяча п'ятсот гривень, Сало Івану Васильовичу тисяча гривень, Богдановій Марії Миколаївні на лікування дочки Царіценко Анастасії Денисівні дві тисячі гривень, Синельнику Олександру Михайловичу дві тисячі гривень, Назарук Наталії Іванівні на лікування Гладкої Тетяни Михайлівни тисяча гривень, Завадському Ігорю Івановичу тисяча п'ятсот гривень, Шевченко Олександру Миколайовичу тисяча п'ятсот гривень, Шевченко Людмилі Анатоліївні тисяча п'ятсот гривень, Мірошнику Віталію Івановичу дві тисячі гривень, Петренко Валентині Геннадіївні на лікування дочки Петренко Анюти Олексіївні дві тисячі гривень, Арабській Надії Леонідівні дві тисячі гривень.